Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть компактні LED-лампи від компанії Winso. Модель називається 793-400, вона відноситься, як я вже сказав, до компактних LED-ламп, які відрізняються дуже зручним встановленням, але поки що на сьогоднішній день у таких ламп ми не спостерігали дуже високу яскравість, щоб покращити світло. В найкращому випадку вони світять на рівні з галогенками і забезпечують нам тільки триваліший термін експлуатації і біле світло, якщо це вам потрібно. Лампа має повністю металевий корпус, який складається з двох частин. Система охолодження тут пасивна, але виробник заявляє потужність 30 Вт. Швидше за все, це потужність для двох ламп. Тому що якщо у LED-лампи потужність більше 20 Вт, потрібен для охолодження вже не ось такий пасивний радіатор, а більш ефективна активна система з кулером. Тому, в принципі, навіть якщо тут і є 30 Вт, лампи будуть погано охолоджуватись, перегріватись і їх потужність буде знижуватись. Тому швидше за все виробник тут вказав потужність саме для двох ламп. Заявлений світловий поток складає 3000 люмен. Ми також звикли, що це для двох ламп, сумарно для ближнього і для дальнього. Компактні LED-лампи, можна сказати, представляють себе окремий напрямок розвитку LED-ламп, і інколи в цій сфері у нас зустрічаються досить цікаві моделі з цікавими конструктивними рішеннями. Але це все не про дані лампи. Тут все максимально просто і конструкція максимально стандартна. Щось подібне ми вже бачили багато разів, тільки у різних інших виробників. Тому, в принципі, більше про ці лампи розповісти нема чого. Стандартна лампа стандартної конструкції, і зараз ми її протестуємо на фотометрі для того, щоб зрозуміти її характеристики. На старті при напрузі 13,6 вольт лампи споживають 1,6 А. Їх світловий поток складає 831 люмен. Потужність 22 Вт. Ефективність 38 люменоват. Колірна температура 5371 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм впав до 1,3 А, а світловий поток до 660 люмен. Відповідно, якщо ми приплюсуємо два світлових потока на ближньому і додамо сюди ще два таких же світлових потока на дальньому, ми якраз і вийдемо на ті самі 3000 люмен, які обіцяє нам виробник. Потужність після прогріву склала майже 18 Вт, ефективність 37 люменоват, колірна температура 5687 Кельвін. Відповідно, можна сказати, що заявлені на коробці цих ламп характеристики відповідають дійсності, тільки не для однієї лампи, а для комплекту з двох ламп. Наприклад, потужність однієї лампи в нас складає 17,5 Вт, а на дві лампи якраз і буде 35 Вт, плюс-мінус те, що пише виробник. Так само і по світловому потоку. На ближньому світлі 660 люмен, відповідно, з двох ламп ми вже отримаємо 1300 і залишок доберемо з дальнього світла. Тобто, якщо розуміти, як виробник пише характеристики на коробці, Можна і розуміти, як лампи будуть світити. Ну а ми ще проведемо зараз тест в фарі для того, щоб вже остаточно побачити їх ефект. Лампи досить дивні, геометрія світлотіньової межі трішки неправильна, якась вона ламана, і якщо ми піднімемо фару трішки вище, ми це побачимо. Тобто у нас ось йде горизонтальна лінія, потім, причому вона не чітка, потім йде такий провал, і пташечка починається нижче того місця, де горизонтальна лінія закінчується. Тобто фактично верхня частина пташки знаходиться на одному рівні з горизонтальною лінією. Відповідно, це не може нам забезпечити нормального освітлення узбіччя. Пташечка має бути вище цієї лінії, а в нас все світло якось знаходиться на одній горизонталі, просто з невеличким таким провалом. Ну і також ми бачимо, що вся, в принципі, світлотіньова межа, вона неоднорідна. Ось якщо ми горизонтальну лінію вирівняємо рівно по центральній лінії, то побачимо, що пташечка в нас провалюється ще нижче. Дуже дивна геометрія світлотіньової межі, і найгірше, що лампи з фіксованим цоколем, їх ніяк не можна тут в фарі підкоригувати. Ось як вони стали, так і буде. Наприклад, в цій фарі вони сфокусувались таким чином. Як це буде в іншій фарі, я не можу сказати. Дальнє світло. Ну, дуже яскраве, в принципі, типу як галогенка світять, просто яскравіше і видно, що це все ж таки світлодіод. Повертаємось до ближнього. На ближньому світлі можемо ще зробити чорно-білий знімок, щоб на контрасті краще побачити ось ці всі нерівності світлотіньової межі, пошукати паразитні плями, якісь там промені. Ну і далі вже йдемо до контрольних замірів. В найяскравішому місці в контрольній точці 1 ми маємо 1224 люкс, і це показник найгірших базових галогенок. Точка 2 832 люкс, точка 3 242 люкс, точка 4 175 люкс, точка 5 це умовно водій зустрічного авто, тут 48 люкс, і точка 6 підсвітка узбіччя, ну так само, тому що ця пташечка в нас нижча. Якщо ми хоча б трішечки спустимось ближче до горизонталі, ну нехай буде 200 люкс. Вище лінії термінатора світло повністю відсутнє. Але в тому, що ці лампи не дуже яскраві, є і свій плюс. Вони абсолютно не сліплять. От я можу спокійно на дистанції 4 метри стояти навпроти фари і взагалі дивитись на неї, не напружуючи очей. Тобто світло не яскраве, світлотіньова межа хоч не ідеальна, але все ж таки знаходиться в правильному місці і, відповідно, ніяких тут дискомфортних відчуттів для водія зустрічного автомобіля не буде. Як я сказав під час тесту, що яскравість цих LED-ламп аналогічна звичайним базовим галогенкам. І от якщо ми їх порівняємо з галогенками Philips плюс 30%, Ми побачимо, що характеристики освітленості плюс-мінус однакові. Єдине тут запитання буде по контрольній точці 2. А так, плюс-мінус світло однакове, і тут потрібно зауважити, що у Philips найтускліші базові лампи. Наприклад, у Osram або у Bosch базова галогенка в контрольній точці 1 видає приблизно 1500 люкс. А тут з LED-лампами ми маємо 1224 люкс. Тобто деякі галогенки можуть бути навіть яскравіші. От якщо ми подивимось, наприклад, на Philips Ultinon Access, це також компактна лампа LED, але від більш відомого виробника, то тут вже в контрольній точці 1 освітленість набагато більша, ніж у ламп Winso. По іншим контрольним точкам лампи між собою схожі і, в принципі, тут найбільша схожість – це контрольна точка 2. В контрольних точках 3 і 4 Philips навіть трішечки яскравіші. У Philips є ще одна модель Ultinon Pro 3022. Вона світить дещо інакше в порівнянні з Ultinon Access. Тут в контрольній точці 1 у нас менше світла, проте більше світла в контрольних точках 2 і 3. Тобто Ultinon Pro світять краще ліворуч і праворуч від автомобіля. Забрали трішки світла з дальньої дистанції і перемістили ліворуч і праворуч. Якщо порівнювати зі схожими, але вже не брендовими лампами, тут можна додати компактну LED-лампу Solar моделі 840 4S2. Ця лампа має схожу конструкцію з Winso, але по характеристикам освітленості цікавіша. Єдине, ми бачимо, що тут також схожа ситуація в контрольній точці 6, підсвітка узбіччя, то у нас і тут, і тут була однакова освітленість між контрольними точками 5 і 6, але вже для ламп Winso ми провели замір трішки нижче і отримали 200 люкс. Хоча по факту, якщо міряти на одній висоті, в них будуть також однакові характеристики освітленості. Відповідно, єдиною перевагою цих ламп перед галогенками буде їх збільшений термін експлуатації. По яскравості, як ми бачимо, вони можуть поступатись навіть звичайним базовим галогенкам. А якщо порівнювати їх з посиленими галогенками, такими як, наприклад, Philips Racing Vision GT 200 або Osram Nightbreaker, то галогенки будуть навіть вдвічі яскравіші за ось ці LED-лампи. Якщо їх порівнювати з компактними LED-лампами інших виробників, більш відомих і менш відомих, ми також бачимо, що тут немає якихось видатних характеристик, щоб вони могли конкурувати з іншими виробниками. Тому однозначного висновку по цим лампам у мене немає. Так, вони будуть довше працювати, ніж галогенки, але по яскравості можуть бути навіть гірші. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!